Як запобігти автоматичній пролонгації оренди землі? Вітаю! Власники земельних ділянок, які віддали свої ділянки в оренду, дуже часто звертаються в соцмережах з запитанням, як їм уникнути автоматичної пролонгації договору оренди. Чому вони це не хочуть робити? Ну, питання інше, можливо, збираються продати свої ділянки, можливо, розраховують на те, щоб віддати іншому орендарю на кращих умовах, але так чи інакше проблема існує. Дійсно, стаття 126 прим. Земельного кодексу передбачає автоматичну пролонгацію оренду землі без волевиявлення сторін, тобто без ніяких заяв, без ніяких додаткових угод. В реєстр вноситься запис про те, що договір оренди продовжено на той самий строк і на тих самих умовах. Але, по-перше, ця стаття передбачає, що договір може передбачати таку умову, а може не передбачати. Отже, треба дивитися договір. По-друге, навіть якщо така умова є в договорі, її можна скасувати в односторонньому порядку, тобто власник земельної ділянки може не пізніше, ніж за місяць до закінчення терміну оренди, звернутися до державного реєстратору, і ця умова буде скасована. Але найважливіше інше. Це все стосується тільки нових договорів, укладених після 16 січня 2020 року. Для раніше укладених договорів закон про оренду землі передбачає, що застосовуються правила, визначені самим договором. Як правило, умови договору відповідають старій редакції статті 33 закону про оренду землі, але все ж таки варто звернутися до юриста, щоб перевірити, що там написано. Втім, в більшості випадків цілком достатньо письмового повідомлення власника земельної ділянки про те, що він не хоче продовжувати договір оренди землі. Таке повідомлення слід направити орендарю і обов'язково мати докази не тільки того, що ви направили якийсь лист, ну, поштова квитанція зазвичай, але докази того, що саме було в цьому листі. Тому таке повідомлення рекомендуємо направляти цінним листом з описом вкладення і в описі вкладення написати повідомлення про відмову від пролонгації договору оренди землі. В більшості випадків цього цілком достатньо для того, щоб захистити інтереси власника земельної ділянки. Але ще раз наголошую, набагато надійніше, якщо ви з своїм договором звернетесь за консультацією до фахового юриста.